Мої вітання! Сьогодні у нас на відеоогляді ракетка для гри в падел-теніс від бренду Bullpadel модель Elite. Це преміальна ракетка для падел-тенісу, спеціально розроблена для жінок, що забезпечує високу продуктивність на корті. Ця ракетка ідеально поєднує потужність, контроль та маневреність, що робить її чудовим вибором як для любителів, так і для професіоналів. Технічні характеристики ракетки Elite. Матеріал рами. Вуглецеве волокно карбон, що забезпечує міцність та довговічність. Матеріал поверхні. Вуглецеве волокно для покращеного контролю та точності ударів. Ядро. Евопіна для відмінної амортизації та комфорту. Вага близько трьохсот п'ятдесяти — трьохсот шістдесяти п'яти грам, що робить ракетку легкою і маневреною. Баланс медіум, що забезпечує рівномірний розподіл ваги для потужних та точних ударів. Товщина близько тридцяти восьми міліметрів, що є стандартною для падел-ракеток. Ракетка підходить як для професійних турнірів, так і для регулярних тренувань, забезпечуючи стабільну якість гри стосовно комфорту та контролю. Ергономічний дизайн та високоякісні матеріали забезпечують комфортне використання та точний контроль над м'ячем. Також великим плюсом буде універсальність ракетки Bullpadel Elite для гравців середнього та професіонального рівня, які шукають ракетку, що забезпечує баланс між потужністю та контролем, а також комфортом під час гри. Дизайн. Стильний та сучасний дизайн, спеціально розроблений для жінок, додає естетичну привабливість ракетці. Технології. Вбудовані інноваційні технології для покращення амортизації, контролю та довговічності ракетки. Купити ракетку для падел-тенісу Bullpadel Elite зі знижкою за промокодом К Р С П сорок вісім дев'яносто ви зможете в інтернет-магазині залізко шоп крапка ком крапка ю а. Також ви зможете отримати відповіді на свої питання по підбору ракеток для таких видів спорту, як падел, сквош, настільний теніс, бадмінтон та піклбол, а також всіх доп. Аксесуарів в наших доброзичливих, а саме головне, професійних менеджерів.